Територію Волині сьогодні перетнув холодний атмосферний фронт, який найбільше свою активність проявив над Луцьком. У полоні негоди обласний центр опинився близько шістнадцятої. Злива не вщухала майже дві години. Чимало вулиць міста затопило. Це паралізувало транспорт. Люди добиралися додому по пояс у воді. Така кількість опадів – перевищення місячної норми.
В самому місті випало сто міліметрів, що становить сто тридцять відсотків від місячної липневої норми опадів по Луцьку. Фронт цей буде зумовлювати погоду ще вночі. Ще вночі можуть пройти дощі, сподіваємось, що не такої сили. І, можливо, ще шквалисті пориви вітру, ще місцями до п'ятнадцяти-двадцяти метрів.
Готові були до ліквідації наслідків підтоплення окремих вулиць, тому негайно за першими ж повідомленнями потужні пожежні автомобілі з насосами виїхали до місця підтоплень. І на даний час техніка пожежно-рятувальних підрозділів по місту Луцьку задіяна по максимально можливому режимі. На всі дзвінки населення рятувальна служба намагається реагувати оперативно.
Сума збитків, завданих стихією, підраховується. Пропонуємо вам оцінити масштаби негоди у Луцьку, як кажуть, без коментарів.
Нема що їхати. Дорога.